Село Сопошин розташоване за тридцять кілометрів від Львова та два від центру місцевої громади Жовкви. Тут проживає майже тисяча сімсот людей.
У нас практично асфальтовано, ну, асфальтовано все село. У нас є відеонагляд, в нас повністю реконструйовано амбулаторію. В нас, ви бачите, ми зараз знаходимося в приміщенні Народного дому, теж всередині відреставровано, відремонтовано, ось, і ну, почали будувати садочок.
В амбулаторії працюють сімейний лікар, фельдшер, медсестра та санітарка. Тут є оглядовий кабінет, маніпуляційна, денний стаціонар на два ліжка та оглядова кімната для жінок.
Я би хотів, щоб тут було ближче, щоб у нас було портативне якесь У З Д апарат, щоб не їздили до Жовкви в черги там чи в приватного, можна було на місці зробити хоча б якісь елементарні такі обстеження, отоскоп, глюкометр для вимірювання цукру, щоб не посилати в лабораторію, новий апарат Е К Г, щоб зробити кардіограму.
Сопошин – одне із п'ятдесяти сіл, які входять до Жовківської громади. Тому закупити все необхідне для всіх фінансово важко, пояснює голова громади.
На цей рік ми маємо бюджет запланований двісті вісімдесят вісім мільйонів, з них плюс-мінус тридцять мільйонів ми маємо на розвиток. Це, власне, ті кошти, за які ми можемо щось робити в нашій територіальній громаді, тобто інфраструктурні об'єкти, які соціально важливі питання вирішувати. Це не є дуже велика сума, бо в порівнянні, до прикладу, саме місто Жовква до об'єднання, коли вона просто була містом, коли не було навколишніх сіл, вона мала на розвиток десять-одинадцять мільйонів. А зараз нам ще доєдналося чотирнадцять сільських рад, і це дуже великі території.
Громади можуть брати ініціативу та подаватися на конкурси мікропроєктів, каже менеджерка соціальних проєктів Ірина Семко. До прикладу, Сопошин для оновлення амбулаторії зі свого бюджету виділив дев'ятнадцять тисяч гривень та стільки ж отримав грантових грошей.
Зараз ініціювати і там мотивувати людей написати проект не так легко. Вони, не знаю, привикли до того, що їм і так, і так дають кошти, тобто писати проекти – це для них якесь свого роду навантаження, на яке вони не готові йти. А в Сопошині активні люди, які готові завжди вчитися і розвиватися.
Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.